Пане Олег, на жаль, ви сьогодні поступилися мінімально Медоборем. Загальне ваше враження від сьогоднішнього поєдинку?
Ну, загальне враження. Вже вкотре можу сказати, що гра не програшна, але результат не на нашу користь. Десь контролювали гру, але пропустили знов таки необов'язковий гол, мали свої моменти, але, на жаль, не реалізували.
Поразка вже стала другою поспіль, плюс попередня гра з Медоборами там драматично доволі для вашої команди склалася. Чи можна сказати, що в певній кризі перебуває зараз ваша команда?
Та можна сказати, думаю, ні для кого це не секрет, все ж якби наяву десь. Моя думка, що після кубкового матчу, фіналу десь команда чомусь підсіла, не знаю. Ну, будемо говорити з керівництвом, можливо, і треба зміни в плані тренера. Побачимо.
А, наче от перед грою з Галичем вже на горизонті з'явилася боротьба за бронзові нагороди. А зараз як ви оцінюєте свої шанси на бронзу?
Не хочу оцінювати шанси, я впевнений в своїй команді, впевнений в своїх гравцях. Вони зроблять максимум, там навіть складні ігри залишилися, але я впевнений, що команда набере потрібні очки і точно завершить сезон достойно.
Дякую.
Дякую.
З перемогою, другою поспіль. А скажіть, будь ласка, ваш коментар по сьогоднішній грі, завдяки чому вдалося здобути перемогу над доволі непростим суперником.
Ну, в першу чергу, я думаю, за рахунок того, з чим ми давно боремося, це щоб ми були колективом і єдиною командою на футбольному полі. Один за одного віддавалися, билися. І це я бачив вже другу ігру. Це мене дуже тішить, що на кінець то хлопці зрозуміли, що ми є єдине ціле. Да, десь в атаці, знову ж таки, в другому таймі було багато браку, тому що команда, програючи один нуль, нас пресингувала дуже високо і десь хлопці, напевно, відчували вже відповідальність і трошки великий був брак. Могли виходити краще з оборони в атаку, де, в принципі, вище на їхній половині ми цеплялися за м'яч, але чомусь е- технічний брак. Е- будемо розбиратися, звичайно, з цим. Перемога є перемога, е- тому що якщо розбиратися по самій грі, то в технічному плані десь не дуже ми задоволені, результатом задоволені, але в першу чергу ми сьогодні здобули цих важливих три очка, і я бачив, що пацани, наші хлопці, наша команда сьогодні не збиралася їм програвати, і це нас дуже радує. Тому я привітав команду нашу з перемогою і сказав, якщо ми з таким бажанням будемо рухатися далі, ну, звичайно, нам треба поправити трошки в технічному плані в цій ситуації, але з таким бажанням, то ну, будемо добуватися результату. Я вірю в нашу команду і Я думаю, що е, основні ігри ще попереду, нам буде ще важче, тому що команди вже будуть з нами рахуватися, і нам треба ще більш додати і в фізичному плані, і в тактичному. Тому будемо готуватися.
Зі сторони здається, що Микола Кривдік значно додав вашій команді, новачок. А як ви оцінюєте його гру сьогодні і в попередніх поєдинках, де він брав участь?
Звичайно, що це, це підсилення є в нашій команді, але також в нього сьогодні не все вийшло. То, що я бачу в ньому, він може ще більше, тому ми чекаємо від нього ще кращої ігри.
Як оцінюєте шанси своєї команди? Ну, такі результати вас наближають вже не тільки до четвертого, а й до третього місця. А як оцінюєте шанси на боротьбу за бронзу, наприклад?
Ну, звичайно, ми, я не хочу далеко забігати, просто можу сказати одне, що ми на кожну ігру будемо виходити, налаштовуватися на перемогу. А крок за кроком будемо помаленьку, впевнено йти до своєї мети.
Дякую, успіхів!